Всіх вітаю на традиційному кубку LUCKY JOHN весна 2024. Дякую всім за те, що приїхали, зареєструвалися, і сподіваюся, що всі сьогодні отримають задоволення від риболовлі. Як завжди, чудова погода в нас сьогодні, обіцяють там до 20 градусів тепла в день. Вітру майже немає, так що я думаю, що буде дуже класно, по крайней мере, відпочивати. Да. А риба, в принципі, клює. Ми приїжджали на тренування. Ну і багато хто з вас також був на тренуванні. Щучка клює і попадаються гарні екземпляри. Значить, зараз буде проведено жеребкування, і від нашого спонсора ви отримаєте наборчик такий невеличкий приманок. Це приманочки Хогі Шрімп, 3,5 дюйма, така фантазійна німфа або креветка, не знаю, як правильно її назвати. І традиційний віброхвіст, це Sparktail 4 дюйма. Так що кожен зможе обрати ті кольори, які там йому сподобаються, і получаєте стартовий бейджик, на якому, ну, хтось може вперше у нас участвує. Розписане тут у вас 5 турів, тобто 5 містків, які у вас будуть. Номера мостиком. На кожному мостику написан номер. І тут або L, або P буква, тобто зліва, справа вставати на цьому мостику. Ну, хочу сказати ще пару слов про нашого спонсора. Традиційно спонсором кубка виступає компанія Salmo Україна. Це торгові марки LUCKY JOHN, Salmo, Norfin та Feeder Concept. Вони предоставили нам ці подарункові набори і також цінні призи, якими будуть нагороджені 5 перших спортсменів та номінація Big Fish. Нагадую, що ловля в нас відбувається тільки на приманки торгових марок LUCKY JOHN та Salmo. До заліку приймається вся хижа риба, а саме щука, окунь і судак. Да, сом не приймається. Не вся хижа, сом в залік не йде. До речі, розповідали мені, що досить часто зараз став попадатися судак.
Так, усім доброго ранку. Починаю викликати не за алфавітом, а хто як оплачував квитки. Перший Блискун Сергій. Готується Сеніч Олександр.
Доброго дня.
Доброго. Так, бейджик і номер кажемо.
57. 57.
Да, прямо.
Номер.
Конечно.
Ну, у мене є таке. Ну, 67.
І те, да?
Ну, ти ж знаєш, що у мене там.
Акчурін Сергій і готується Макогон Євген.
Ні, ну слушай, якщо ти пам'ятаєш, то.
Да, ну ні, там є, оце да, так.
А, у нас другий розмір був. Ну оцю хоча б візьми.
Беремо бейджик, кажемо номер. Номер 6. Макогон Євген. Готується Майданиченко Максим і Сергій.
Ти готов?
Майданиченко Максим, готується Сергій Майданиченко.
Well, you're dirty and sweet, clad in black, don't look back, and I love you. You're dirty and sweet, oh yeah. Well, you're slim and you're weak, you got the teeth of the Hydra upon you. You're dirty, sweet, and you're my girl. Get it on, bang a gong, get it on, get it on, bang a gong, get it on. Well, you're built like a car, you got a hubcap, diamond star halo. You built like a car, oh yeah. Well, you're an untamed youth, that's the truth. With your cloak full of eagles. You're dirty, sweet, and you're my girl. Get it on, bang a gong, get it on, get it on, bang a gong, get it on. Well, you're windy and wild, you got the blues in your shoes and your stockings. You're windy and wild, oh yeah. Well, you're built like a car, you got a hubcap, diamond star halo. You're dirty, sweet, and you're my girl. Get it on, bang a gong, get it on, get it on, bang a gong, get it on. Ooh, yeah.
Well, you're dirty and sweet, gliding back, don't look back, and I love you. You're dirty and sweet, oh yeah. When you dance, when you walk, so let's dance, take a chance, understand me. You're dirty, sweet, and you're my girl. Get it on, bang a gong, get it on. Get it on, bang a gong, get it on. Get it on, bang a gong, get it on. Get it on, bang a gong, get it on. Get it on, bang a gong, get it on. Get it on, bang a gong, get it on. Get it on, bang a gong, right on. Take me. Well, meanwhile, I'm still thinking.
Ну що, друзі, закінчився наш традиційний кубок Lucky John. Зараз всі учасники відпочивають, очікують, коли наш секретар Володимир Ланько підрахує результати. І в цей час у нас команда поваров приготувала смачний обід, і всі учасники мають можливість зараз перекусити. І буквально через 30-40 хвилин ми приступимо до нагородження. А я вам хочу показати, які сьогодні наші учасники отримають призи. Традиційно в нашому кубку ми нагороджуємо не трійку учасників найкращих, а п'ятірку. Тобто перші 5 місць отримують призи. Да, приз за п'яте місце, ну, приз невеликий, такий заохочувальний, але тим не менш він є. Це поляризаційні окуляри Lucky John зі змінними лінзами. Тобто тут, якщо я не помиляюсь, є червоні лінзи і то лі сірі, то лі коричневі, але ж такі трансформер, окуляри трансформер.
Ще один заохочувальний приз за четверте місце – це перчатки Norfin Helium з відкидними рукавичками. Тобто обрізані пальці. Ну, це, скажімо так, більш зимова модель. Зараз вже сезон для цих перчаток пройшов, але ж рибу всі ловлять не тільки коли тепло, а й коли холодно. І ці перчаточки дуже і дуже будуть у нагоді як спінінгістам, так і для зимової риболовлі. Перед тим, як перейти к призовій трійці, я хочу показати приз за номінацію Big Fish. Це ось така чудова сумка спінінгіста, яка укомплектована коробками. Тобто в комплекті тут іде 4 коробки великих спінінгових. І, в принципі, цієї сумочки достатньо, щоб укомплектувати такий більш-менш повноцінний арсенал як для берегової, так і для човнової риболовлі на спінінг. Ну і, звісно ж, йдуть за перші три місця дипломи, медалі і за перше місце ось такий чудовий кубок. Переходимо до третього місця. Приз за третє місце – це термобілизна Norfin Comfort Line. Термобілизна першого слою, але ж, як ви бачите, вона для пасива. Тобто, не дивлячись на те, що перший слой, вона досить тепла і якраз от на таку погоду, як зараз, тобто плюс 15 там градусів, умовно кажучи, вона ідеально підходить на весну, на осінь, те, що треба. Друге місце. Друге місце – це ось такі трекінгові кросівки, які називаються Light Trek Low. Отакі веселенькі кольорова розкраска. Ну, вони дуже зручні, повірте, що вони прекрасно підійдуть не тільки для риболовлі, але ж для повсякденної носки в місті, на роботу можна ходити, на прогулки, супер. Просто це, я думаю, для будь-якої людини це прекрасний подарунок. І головний наш приз – це демісезонний костюм, утеплений, називається Norfin Boat. Він розрахований на температуру до мінус 5 градусів, тобто він утеплений. Розроблений він для ловлі з човна спеціально. В його конструкції є навіть така зйомна сідушка, яка Дозволяє якби будь-де можна на мокрій поверхні сидіти, і якби ваш костюм завдяки цьому отримає додатковий захист від промокання та від холоду. Костюм дуже класний і, ну, скажімо так, це не на один і не на два роки така річ, тобто всім вона буде у нагоді і для будь-якої риболовлі, в тому числі і для зимової риболовлі. Так, ну що, друзі, приступаємо до нагородження. Ще раз всім дуже дякую за участь в цьому турнірі. Дякую адміністрації озера Трофейного за предоставлену можливість. Дякуємо, звісно, в першу чергу нашим захисникам, нашим Збройним силам. Нагадую, що цей турнір також проходить на підтримку наших захисників і певна сума буде перерахована буквально от завтра вже на рахунок ЗСУ в Національному банку. Дякуємо нашому генеральному спонсору і партнеру компанії «Salmo Україна», торгові марки «Salmo», LUCKY JOHN та «Норфін», які постійно нас підтримують і завжди предоставляють дуже класні цінні призи. З погодою сьогодні однозначно повезло. По рибалці, ну, в принципі, да, велика, велика подяка Артуру Баріновасу. Да. Завжди він допомагає мені, да, так що без нього було би непросто. Готові зараз об'явити десятку, да, Володя?
Так.
Першу. А загальні результати ви зможете подивитися буквально
Сьогодні ввечері на сторінці.
да, в нашому, ну, на сторінці події в Фейсбуці.
Так. Сьогодні було спіймано загалом 359 риб. Почнемо з 10-го місця. 10-те місце. 8 риб, 16 460 балів. Дерев'яга Сергій. Дев'яте місце. 10 риб. 18 285 балів. Мандріка Андрій. Восьме місце. 9 риб, 18 445 балів. Вангородський Дмитро. Сьоме місце. Також 9 риб, 18 645 балів. Прилов Олексій.
Шосте місце. 6 риб. 19 тисяч 90 балів. Розовенко Сергій.
Велику рибу ловив Сергій.
Так.
Да.
Переходимо до п'ятірки. П'яте місце. 9 риб. 19 тисяч 260 балів. Німець Сергій.
Вітаємо. Заохочувальний приз — поляризаційні окуляри фірми Норфін. Трансформер зі змінними лінзами.
Четверте місце. Також 9 риб. 19 тисяч 815 балів. Домбровський Сергій.
Вітаємо. Заохочувальний приз неопренові перчатки Norfin Helium.
Вітаю. Так, а тепер перед тройкою лідерів Big Fish номінація. Риба вагою 4 кілограми 705 грамів. Шляховий Владислав.
Вітаємо.
Не, это не то. Это другое. Он перебил.
Так, у нас приз номінації Big Fish. Ось така чудова сумка спінінгіста. В комплекті 4 коробки йде від Фламбо.
Ну да, третье место занял. А Big Fish
Так. Третє місце. 12 риб. 23 тисячі 10 балів. Колбаса Артем.
Вітаємо. Да. Так, бронзова медаль і приз за третє місце. Чудова. Що? Чудова термобілизна Norfin Comfort Line. Дякую. Вітаємо!
Срібне місце друге. 14 риб. 28 тисяч 495 балів. Бугаєнко Олексій.
Приз за друге місце. Трекінгові кросівки від Норфін. Дуже класні. Вітаємо.
В последнем туре.
Так.
Ну, третий, четвертый был на первом.
Диплом. Друге місце. Срібна медалька. І ось ці чудові кросівки від Норфін. Вітаємо.
Так, перше місце. 16 риб. 36 780 балів. Волинок Богдан.
Не скажу, що неочікувано. Богдан же в нас вигравав. Да, вітаю.
Моя школа.
Можна сказати, що з відривом. Да. Дипломчик. І наш головний приз – це демісезонний костюм Norfin Bot. Вітаємо! Ще раз всім дуже дякую. Хочу об'явити, що 21 квітня тут буде проводитися командний турнір Кубок Lucky John. Так що, хто бажає, подавайте заявочки. До нових зустрічей!